Аплікація "Сонячні кульбабки".
Вітаю вас, друзі! Навесні розпускається дуже велика кількість різноманітних прекрасних квітів, як культурних у садах, так і диких на полях, у лісах. Але самі наші улюблені квіти навесні – це, звичайно, кульбабки. І сьогодні ми з вами будемо аплікувати саме ці незвичайні жовтенькі квіточки.
Кульбаба – дивовижна квітка, яка схожа на сонечко і одним своїм виглядом підіймає настрій. Кульбаба – це саме та квітка, яку впізнають практично всі, адже вона росте майже всюди. Ця жовта квітка цікава тим, що після квітнення перетворюється у пухнасту кульку. Кульбаба – це не лише яскрава весняна квітка. Нею лікують різні хвороби, а ще їдять, накришуючи квіти і листя до салату, та готують варення. Давайте розглянемо цю чудо-квіточку. Кульбаба має товсте порожнисте стебло, на якому красується велика жовта квітка у формі кошика. У квіточки безліч пелюсток, ніби промінчики. Увечері вони згортаються, а вранці розгортаються. Листочки в кульбаби розложисті, довгі, краї зубчасті. Вони ростуть від самого кореня і ніби оберігають рослину від небезпеки. Для виготовлення кульбабки нам потрібен кольоровий папір білого, жовтого та зеленого кольору, ножиці, клей П В А, пензлик, серветка для клею і підстилка під папір. Зробимо заготовки наших кульбабок. З зеленого паперу виріжемо три смужки, це будуть стеблинки нашої кульбабки. Тепер, склавши зелений папір удвоє, троє, четверо, ми виріжемо листочки нашої кульбабки, загострюючи кінчики листочків. З жовтого паперу нам потрібно вирізати майбутні квіточки. Широкі три смужки жовтого паперу. Давайте розкладемо наші деталі на папері і побачимо, яке майбутня кульбабка у нас має вийти. Жовтий папір ми надрізаємо і робимо ворсинки, промінчики нашої кульбабки.
Приступаємо до роботи. Намащуємо стеблинки нашої кульбабки клеєм і приклеїмо так, як у нас було спочатку викладено. Залишки клею знімаємо серветкою. Те ж саме ми робимо з листочками нашої кульбабки. Але на листочках клей ми намащуємо лише на згині нашого листочка і приклеїмо до паперу, для того, щоб листочки мали об'єм. Квіти кульбабки ми зробимо різними способами. Перший спосіб – просто намастимо клей на одну сторону, не порізану ножицями, і скрутимо у равлика. Сплюснемо низ квіточки, розпушимо трішки листочки і на нижню частину квіточки намастимо клей та приклеїмо до нашого стебельця. Іншу смужку ми, розклавши ножиці лезом, трішки підкрутимо. У нас вийде хвилька. І намастимо клеєм з тієї сторони, де наші пелюсточки загортаються донизу. Ця квіточка у нас виходить більш пухкенька та об'ємна. Третю квіточку ми робимо так само, як другу квіточку. Так само ножичками загинаємо пелюсточки. Але намащувати клеєм ми будемо з тієї сторони, де пелюсточки загортаються і дивляться догори.
У нас виходить ніби ще не розкритий бутончик кульбабки.
Ось такі ось гарні кульбабки у нас вийшли. Чекаю на ваші роботи. Бувайте!